Пригадаймо, будь ласка, правило вживання пів згідно нового правопису.
Урок з української мови для одинадцятикласників вчителька Тетяна Головко починає з повторення правил правопису, який затвердили у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Наприклад, півмісяць буде писатися разом, оскільки місяць у нас в одному відмінку, а півмісяця буде окремо, це вже родовий відмінок.
Учениця Дар'я Стріха ці правила нині повторює щоденно. Говорить, вона, як й інші випускники, цього року вперше складатиме національний мультипредметний тест за новим правописом. Та через це, каже, не хвилюється.
Оскільки він змінився, ми були ще в п'ятому класі, ми так ще не сильно українську мову тоді вивчили, тому було легко перевчитися. Але я особисто для мене, мені здається, що новий правопис трошки полегшив вже українську мову, правила стали якісь легші. Найголовніше – це, напевно, практика. Я стараюсь найбільше практикуватись, адже теорія – це теж важливо, але коли починаєш робити завдання, розумієш, що правила всі забуваються.
Теоретичні знання перевіряє на практиці її однокласниця Анастасія Філіпчук.
Наголоси на іншомовні слова – це, мабуть, сама складна тема для мене в новому правописі. Звичайно, і в житті буває, часто вживаю слова за старим правописом, але треба навчитися вже говорити за новим правописом, адже зміни.
В побуті менше послуговується новим правописом та, каже, вірить, що під час тестування не розгубиться.
Я не сильно плутаюсь зі старим правописом, але сподіваюсь, ен ем те і, може, якийсь стрес мене не зіб'є.
Учні цього класу вчаться за новим правописом шостий рік. Вчителька української мови та літератури Тетяна Головко говорить, цього періоду достатньо, щоб підготувати учнів до тестування.
Починаючи ось уже з шостого класу, ми працювали згідно з новим правописом, тому що розуміли, що рано чи пізно все ж таки їм доведеться користуватися цим правописом і іспити складати. Звичайно, на кожному уроці ми повторюємо правопис, але не наголошуючи вже, зокрема, на тому, що це тільки новий правопис.
Методистка лабораторії Центру зовнішнього незалежного оцінювання і моніторингу якості освіти обласного інституту післядипломної освіти Наталія Лабенко говорить, знання норм нового правопису торік не перевіряли.
Не було завдань окремо на орфографічне правило написання слів разом або з дефісом, а було звичайне тестове завдання, де треба було, скажімо, знайти пунктуаційну помилку в реченнях, але самі речення були вже написані відповідно до норм чинного правопису.
Аби не заплутатись, Наталія Лабенко радить повторити всі правила, що змінилися з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Ми, звісно, рекомендуємо насамперед звернути увагу, скажімо, на написання слів разом або з дефісом. Також на написання частинки пів зі словами, тому що вона раніше писалася або разом, або з дефісом, а зараз у переважній більшості випадків пишемо окремо.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.